Привіт, друзі, вітаю вас, а також вас вітає суринамська вишня або Eugenia uniflora. Схоже, напевне, одноквіткова, так розумію. Подивіться, друзі, які красиві листя. Я в шоці. Просто вона, це така цікава рослина, коротше, вона постійно в мене пересихає. Постійно, постійно, бачите, все листя все скидує. От, вона поки що не цвіте, але скоро заквітне. Я вирішив зняти про неї відео, тому що вона надзвичайно красива. Подивіться, друзі, як гарно, просто листя блискуче таке. Я її сьогодні буду ставити на фітиль. От, і щоб вона ніколи не пересихала. Десь там щось, може, підріжу, не знаю. Бачите, в неї взагалі там такі листочки, коротше. А це в неї весняний такий приріст, вона пішла такою красивою, красивою рослинкою. Вона прекрасно стрижеться, їй вже, напевно, років 10. Дуже гарне дерево, таке симпатичне. Якщо у вас є можливість, то обов'язково її придбайте. Розмножиться вона насінням, її треба сіяти. Ну, також можна ще й живцювати, але це така вже історія. Здається, всі Євгенії, вони належать до родини Миртові, по-моєму, да, якось так. І, відповідно, їм треба сонечко і вода, обов'язково, обов'язково вода. Цвіте вона випускає такий з пазух своїх гілочок. Квіточки такі вони лахматі, так само, як і псидіуми, все те саме серії прибережні. От. Цвіте такими квіточками, потім вона зав'язує дуже такі гарні плоди. Вони жовті, помаранчеві, схожі на гарбузики такі висять, кислі і дуже корисні. Там вже, боже, дивишся в інтернеті, і ці, і там, і настойки, і для здоров'я, і, само собою, і для потенції. Знаєш, таке враження, що світ імпотенції, понімаєш, головне. Там для серця, ще там для чогось. А в мене воно просто для душі, ну, моєї такої теж естетичної. Гарна така, дуже красива вона, симпатична. Подивіться, ніби якийсь фікус, так, тільки ще краще, напевне. От, невибаглива, кажу, головне, що їй треба сонечко і вчасно поливати. Тому що ж тільки ти забув полить, листя хопа, все скинуло. Вон, бачиш, Шеріл спить, слухає теж. Ну, така красунечка. Друзі, так що така от цікава історія. Все, люблю вас, побачимося. Пока-пока.